Так, зараз покажу, як я швидко в'яжу цей патерностер на основній жилці. Беру, ось, якщо не знаю, чи видно буде відрізок основного шнура, в даному випадку флюорокарбон, і роблю велику петельку приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб вона вийшла. Продіваю ось так два рази, щоб наверняка вона не затягувалась. Ось. І ось таку петельку робимо, трошки змачуємо. І сантиметрів десять-п'ятнадцять така. Далі відступаю, відступаю, щоб оця годівниця тут, яка висіла, була вище, ніж, ніж нижча петелька. І знизу роблю ще одну петельку. Роблю це петлев'язом, але в даному випадку можна зв'язати і таку петельку. Тут на раз затягую, воно нормально чіпляється. І ось така оснастка вийшла. Тут петелька і нижче петелька. Цей остаток відрізаємо. Сюди повідець, сюди годівницю. Все.